Вітаю, діти! Під час прогулянки, переходячи дорогу, якою прямує транспорт, дуже важливо дотримуватись правил дорожнього руху. Безпечно перейти вулицю вам допоможуть помічники, які готові підказати ці правила. Перший помічник – пішохідний перехід. Він обов'язково допоможе безпечно перейти вулицю. Підійшовши до нього, треба трішки почекати, коли зупиниться транспорт, щоб вас пропустити. Пішохідний перехід смугастий. На ньому білі смуги. І за це пішохідний перехід ще називають зеброю. Давайте зобразимо пішохідний перехід. Для аплікації я приготувала для основи картон сірого кольору, кольору дороги. Якщо немає сірого, можна взяти чорний. Ножиці, клей, пензлик для клею, серветочка і аркуш білого паперу. З білого паперу ми будемо вирізати смужки нашого переходу. Спочатку аркуш треба скласти гармошкою. Ось так. І тепер за лінією згину, їх багато, треба розрізати гармошку на смужки. Ось так. Тепер викладаємо смужки.
І наклеюємо. Ну от, який пішохідний перехід вийшов. І справді схожий на зебру. І ця зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш пряменькі смужки має, все лежить, а не гуляє. Хочеш перейти дорогу? Вмить прийде на допомогу. Малята, з цією зеброю треба дружити і завжди шукати її, коли треба перейти дорогу. Другий помічник при переході вулиці – це світлофор. Блимаючи своїми диво-вогниками, він підказує, коли треба стояти, коли треба приготуватися, бути уважним і нарешті, коли можна сміливо переходити вулицю. Давайте змайструємо світлофор. Для роботи нам потрібно картон чорного кольору, пластилін чотирьох кольорів – червоного, жовтого, зеленого і чорного. Світлофор у нас буде об'ємний, трьохгранний. І спочатку з картону ми зробимо його корпус. Для цього, діти, вам потрібна допомога дорослих. А може, спробуйте самі, тільки уважно дивіться. Спочатку картон треба розкреслити. Для цього потрібна лінійка. З однієї сторони ось так відмічаємо ось таку вузеньку смужечку.
Так. А ця відстань буде поділена на три приблизно однакових частинки. Щоб було точно три однакових частинки, можете застосувати лінійку. У нас тут ось така відстань і приблизно ми ділимо ось так. Якщо у вас не виходить, я думаю, що хтось із дорослих обов'язково прийде і вам допоможе поділити картон на частинки. Ось так. Олівцем відкреслюємо. Картон згинаємо за цими лініями. Згинаємо так, щоб чорна сторона була ось так, кожна лінія була випукла. І знов розправляємо і розкладаємо. На цій стороні будемо ліпити віконечка світлофора. Верхнє віконечко світлофора має червоний колір. Спочатку скочуємо кульку і сплющуємо її у коло або кружечок. Приліпляємо. Середнє віконечко світлофора жовтого кольору. Нижнє віконце зеленого кольору.
І такі ж віконця ми приліпимо на цих гранях нашого світлофора. Як же світлофор підказує про правила поведінки на дорозі? Коли горить червоне світло, потрібно стояти. Давайте запалимо червоний вогник. Коли горить жовте світло, потрібно почекати. Запалимо жовте віконечко. І найулюбленіший вогник світлофору – це зелений. Він дозволяє переходити дорогу. І залишилось світлофор склеїти. Для цього ми використаємо чорний пластилінчик. Потрібно зробити дві кульки, добре розім'яти їх. Приліпити їх у куточках на оцій смужечці, яку ми відгорнули. Ось так. Потім скласти наш світлофор і ось так придавити.
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Світлофор дає накази. Стій, чекай, іди, іди. І не буде в нас образи, щоб не сталося біди. Ось такий помічник. Диво світлофор.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.